Так, шановні, іду трохи під розкис. А що під розкис, зараз вам покажу. Бачите, отам хмари і болото. Отак у нас коротко про погоду. Сьогодні заїхав трактор, щоб згорати або сфрезувати, ну що-небудь, якось підготовити грядку під капусту пекінську. І не зміг нічого зробити. Сьогодні 13 серпня, 20 серпня їй буде місяць. Ну вона вже не маленька, ну і не переросша. Якраз така, що або її зривати в ящики складати, або чекати, або її якось пленкою накривати від злив, я не знаю. Тому що ще на 4 дні дощі, і я не знаю, що він зможе зробити. Вон, бачите, дивіться. Це я нарочно пішов через поле додому, бо трохи кислий і не хочу нікого бачити. Та й думаю, собі тихенько пройду через болото, заодно знімлю відео для вас і спитаю поради, що це робити. Тому що я, в принципі, не панікую, тому що в мене нема такого, ну, колись таке було, що я там сильно переживав за розсаду. Але просто хотілося б не переросше посадити сильно, розумієте? І місяць буде 20 серпня. Десь так. Ну ось таке. Тому саме головне питання у цьому відео, що мені робити з пекінською капустою. 20 серпня, повторюсь, їй буде місяць. Сьогодні 13 серпня. Місяць від посіву. У нас дійсно дуже мокро. Тут, де я йду, то чорнозьом, то ясно, що зовсім труба, бо як пластилін все мокре і липне. А там, де пекінська капуста має бути, то там пісок. І дуже би хотілося все зробити нормально. Тобто посадити сажалкою не переросше. Ну ось такі думки у мене, шановні. Тому якщо є чим мене потішити, то можете мені написати. А якщо нема, то лучше не пишіть. Бо коли я сумний, то я можу написати щось агресивне відповідь. Шутка. Нічого я не напишу погане, просто пойму, що ви мене не почули. Але я знаю, що на моєму каналі дуже багато толкових людей, тому я знімаю це відео. Ну ось так. Загально справи нормально. Трошки і передохнули з цими дощами. Я не знаю, як люди без роботи, що вони роблять. Я не знаю, чесно вам скажу, тому що я не знаю, може, півдня я поспав, ребра болять, тошнить, печінки болять, кишки всі болять, все болить. Йдеш вже на город, щось покрутитись, подивитись, що там робиться, як він бідненький, 5 часов без тебе. Бачите, які хмари. Хмари і хоче бути дощ. Дуже сильні хмари, не знаю, чи вам видно. Бачите, сонце. О, ось так. На силу вам стало видно, бо ж думаю, щось не може показати. Ось бачите. Ось такі хмари. І це що зліва, що прямо переді мною, що позаду. Однаково. Так. Тому ось такі думки. Не знаю, що робити далі. Буду далі відпочивати. То я говорив про те, що не знаю, як ліниві або без роботи люди день і ніч сплять, або ну що вони роблять, я не знаю. Ну, понятно, що можна в Тіктоці сидіти там, в Ютубі. Але все одно, знаєте, все одно я не знаю, чесне слово. Тому я зрозумів, що ледачим бути це невигодно. Все болить, тошнить. І плюс грошей нема. Ну таке. Так що, шановні, надіюся, що буде все добре. Що капуста не переросте. І я зовсім за нею не переживаю, але трошки підрозкис, тому що, ну, знаєте як, посіяв 20, десь 8, да, я вас обманув, я думаю, навіть 19-го десь я посіяв. А може 18-го навіть. Ну, 19-го, мабуть. Посіяв і думаю, так, супер, молодець, хоч раз не перерошу капустку посажу.
Зрозуміли? Думаю, все, супер, я молодець. Ще знайшов трактор, який посадить мені, і один згодився садити за 120 гривень сотка, а другий згодився садити за 70 гривень сотка. І я вже навіть був згоден на того, хто сказав 120, бо я якби більшого варіанта не бачив, не чув. А цей, що 120 гривень сотка, хотів садити капусту мені, то в нього щось там не вийшло. Я був змушений шукати когось другого і знайшов другу людину, і він каже 70, без всяких торгів, я нічого йому не казав, просто кажу, за скільки посадите. Каже 70, все, я готовий, тільки підготуй землю. І тут почало лити жорстко. Зранку на наступний день мали фрезувати. На ранок сильний, на ніч сильний дощ, потім знов дощ, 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 дощ і все. Да, я дуже радий дощам, тому що, як я сказав, хто зібрав зерно, в принципі, в кого грядки, кукурузи, все на полі, то люди всі задоволені дощами. Дощами, не якимись там переливами і жорстким, да, жорсткою погодою, яка не потрібна там, буревії і так далі. Тому ми всі задоволені то, що пройшов дощик. Ну, ось таке. Тому, шановні, ось так коротко я вам розказав. Чекаю від вас настанов, чекаю від вас порад, потіхи по можливості. Ну, ось так. А зараз я прийшов на грядку до мами. Покажу вам тихенько, які в неї вже помідори. Вона сказала, щоб я більше не знімав. Ні, їй не жалко, просто вона така непублічна людина, знаєте, її трохи напрягається. Ось, бачите, це отакі помідори. Отакий кущик тут, слухайте, нормально, бачите? Єдиний мінусок, що є місцями, лопає. А так помідорка дуже. Бачите, цю зараз захомячу. Дуже класно. І ще мені дуже подобається жовта. На вигляд вона не дуже, але вона дуже-дуже смачна. Прям така м'ясиста. Ніби це хурма. Да. Добре. Добре, шановні. Ось так. Все, буду йти додому. Зараз поїм. І думаю, що в мене підніметься настрій знову. І якщо розкис, то треба поїсти. Якоїсь шкварки. Ну ось так. Все, пока.